Сьогодні субота, 19 жовтня, і ми з Леною в місті Сентендре в Угорщині.
Да.
Як перекладається Сентендре, Лен? Сентендре – це Святий Андрій, ну як Сан Андреас якийсь. Сентендре. Тут дуже багато православних храмів сербських, 7 штук. Музей є православний. Колись в часи турецької окупації Балкан серби переселялись до Австро-Угорщини і знайшли прихисток тут. А ми йдемо вздовж Дуная. Ось така красивезна набережна. А це Дунау Корзо, тобто набережна Дуная.
Угу.
Там красиво, там Дунай видно. Сьогодні десь градусів 14-15 тепла, вітру немає, сонечко. Ану. Упс. Ось вже видніються вежі, це православний костел Успіння Пресвятої Богородиці. Значить, і далі. Ну, тут багато таких старих православних храмів. Це не типово для Угорщини, але от в Сентендре якраз так воно є.
Typický Lazar, teda svätý, dokonca svätý Lazar, svätý srbskej pravoslavnej cirkvi, teda všetkých nás.
Бачимо і мадярські, і сербські прапори.
Takže vchádzame do starého mesta Szentendre, časti, ktorú obohatil veľmi seby. A pravoslavná architektúra.
Це центральна вуличка цього Сентендре. Скрізь такі маленькі крамнички, магазинчики. Повно туристів, в тому числі і Чинчанчун, <laughs> як Лена каже.
Чин-чин-чин.
Тут багато всяких приколів продається. Ну, коротше, торгові ряди якісь.
Парасолька.
Парасолька. Парасолька від парасола, тобто від сонця.
Парасоль.
Ну, можливо, а вон там десь далі теж якісь подсвічники.
Фасоль.
1737 року ця будівля. Ох ти, який красивий храм. А тут у нас хрест. А, так ось ще тут є центр міста, який красивий. Православний хрест.
Mrakodrapy nad Dunaja, kde sa to...
Так. І там теж стара частина міста. І ось так виглядає цей храм. Ми знайшли музей Різдва. Боже мій. Оп.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Це теж. А, ну це вже ж храм, до речі. Ух ти. Урош Предіх. Чи Предід. Привремена изложба. Бачиш. Ага, ось ж цей сербський церківний музеум. Ми в музеї. Тут експонати красивезні.
Sme všetci? Poprosím, aby sme sa tak držali potom a potom zase môžete všetci pozerať. Ale
Teraz sme tu teraz všetky fotky, čo sú tu, tie obrazy, to sú všetko zakúpenia sa tých kláštorov alebo cerkev z Maďarska, nejaký deo tu.
Si sa modlili aj to tam súčasťou múzea a sestra, keď chce, možno niečo povie viac.
Mali
Ja prečítam.
Построен и то это
Dobre. Informácie, ktoré máme, takže máme tu na chrám.
Вон теж чиясь могилка. Вон такий манюнький хрестичок. Так. Люди хочуть, щоб їх поховали тут. Служба буде в храмі. І завжди будуть за них теж згадувати і молитись. Так. Ну, це в нас патріарх сербський. От він жив в цих таких роках. І це також патріарх сербський Лукіян Богданович. Тут можна поставити свічки. О, це вже великий храм. Теж скрізь ідуть ці стасіки, можна сісти. А тепер подивіться на ці двері. Да уж.